Ти дивився крізь натовп, просто в мене, бачив серце моє, мов рентгеном, до завмирання, до мікроруху. Я сміялась, сміялась, чим духу намагалась ввести в оману. Та ти мене бачиш, тому не стану брехати тобі. Бачив ти янголів, демонів, всіх моїх. Бачив, як є, без одежі й прикрас, так ти їх бачив, бачив не раз. Я твій погляд шукаю, та відвожу очі. Не знаю, боюсь я тебе чи, може, хочу. Якби ти знав, як мені лячно від моїх думок. Відрізняються значно вони від того, що думать повинна. Твоя б то провина, моя то провина. Ти скануєш, дзеркалиш, лякаєш мене. Та мій погляд очей твоїх не у мене. Я очі відвожу, та як же забути погляд твій з післясмаком ніжного смутку.